Я обіцяла зняти наше житло, що ми орендуємо в Арлінгтоні. До цього ми жили в Олександрії з моїми дітьми. Зараз ми живо, живемо в Арлінгтоні, зняли це житло з меблями. Тільки оцю кровать, комод і тумбочку привезли мої діти, дочка з чоловіком. Всі другі меблі були тут. Велосипед теж привезли мені діти. Це коли я виздоровлю, буду кататись. Ось такий вид має наш будинок, наш на півроку будинок. Це обіденний стіл. Ми тут їмо. Вранці сижу, їм, дивлюсь в вікно, як в телевізор. Комп'ютерний стол, гладільна доска, все було. Переходимо на кухню. На кухні теж все було. Мікроволновка, кофеварка, тостер, кофемолка, мультиварка, блендер. Все-все, вилки, ложки, тарілки, навіть бумажні паперові полотенця, кастрюлі, все було. У нас навіть є отакий спортивний снаряд, але я про нього вранці забуваю, коли спішу на роботу. Тут живе Саша. Ми знімаємо це житло на трьох. Тут, мабуть, був колись телевізор. Зараз у нас його немає, і нам його ніколи дивитись. Тому що ми працюємо, працюємо на двох роботах. Саша ще їздить на Вашингтон на англійський. Я туди їздила п'ять місяців до цього. Ось такий у нас вид нашого житла. Далі ми йдемо до моєї кімнати. І кіт Африка хоче пройти, але я його туди не пускаю, тому що там стоїть кожаний диван, який ми від нього ховаємо, тому що він може його подрати. Це моя кімната, велика кімната. Всі меблі були в цьому будинку. Нічого нашого немає.
Дуже гарна кімната, мені подобається. В мене вікна виходять на задній двір. І вранці співають птахи. І я в шість годин ранку прокидаюсь, навіть зараз на больничному, тому що вони так співають, я не можу спати. Оцей диван ми ховаємо від нашого кота Африки, щоб він його не подрав. Ці штори подарили, подарували мені подруги на новосілля. У мене нема карнизу, але я такий експромт якийсь зробила для проби. От такий вид у нас з вікна. Там у нас будинки жили. Так, далі ми йдемо. Далі ми йдемо до другої кімнати. Це поменша кімната. І тут живе моя сестра. Я її знімати не буду кімнату, сестри вдома немає. Тому я отак показала, це кімната менша, ніж моя. І туалет. Один туалет на весь поверх. Теж тут все було, ну стареньке, зате все було. Так, я себе не показую, я хвора. Хоча, звичайно, попала. Отак, і шторки, все-все було. Навіть були і полотенця, рушники були, і постіль, і чотири подушки, все було. Отак, ми знімаємо цю квартиру втрьох. Якби ми зняли її на цілий рік, була б два двісті в місяць, а так два чотириста. Це дуже зручний район, тому що пішки для метро йти всього десять хвилин. І до однієї роботи я йду тринадцять хвилин, дванадцять, до другої роботи я йду десять хвилин. І от наш український кіт, якого зовуть Африка. Африка. О, знає він своє ім'я. От прилетів він з Запоріжжя і тут відпочиває. В Запоріжжі він жив на вулиці і думав, що тут буде жити на вулиці. А тут на вулиці живуть тільки білки, єноти, лисиці і зайчики. А котів на вулиці немає, тому йому приходиться жити в будинку. Ну, ось якось так. І ще